Сьогодні у випуску дізнаєтесь, як нараховувати і сплачувати військовий збір до набрання чинності законом про підвищення податків. Чи можливо відмінити подання повідомлення про зміни в трудових відносинах? Коли стануть відомі ставки місцевих податків та зборів на 2025 рік? Та кому з 2025 року потрібний платіжний термінал? Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У кожному випуску завжди багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. 15 жовтня закон про підвищення податків, який вже має номер 4015 від 10 жовтня 2024 року, підписав спікер Верховної Ради та направив його на підпис президента. Після підпису та публікації закон вступить в силу через день після офіційного опублікування. Але станом на 18 жовтня його так і не підписано. А для фізосіб-єдинників за законом номер 4015 це останній день для сплати військового збору за жовтень. Відповідно до підписаного на сьогодні тексту закону передбачається підвищення ставки військового збору з 1,5% до 5% до зарплат і доходів, встановлення військового збору для ФОПів першої, другої, четвертої груп у розмірі 10% від одного розміру мінімальної заробітної плати від встановленої законом на 1 січня поточного року. Також в четвертому кварталі 2024 року військовий збір доведеться сплачувати все ж таки у розмірі 710 гривень щомісяця. Встановлення військового збору у розмірі 1% від доходу для ФОПів та юросіб третьої групи єдиного податку. Підвищення військового збору обмежене податковим періодом, в якому буде скасовано військовий стан. Військовий збір буде спрямовуватись через спецфонд виключно на фінансування ЗСУ. Збільшення ставки податку на прибуток для банків до 50%, а для фінустанов 25%. Встановлення щомісячних авансових внесків для АЗС з податку на прибуток для юросіб та ПДФО для фізосіб-загальників. Запровадження авансового внеску з податку на прибуток для обмінних пунктів. Збільшення МПЗ для земель, зокрема з 1 січня 2024 року та до 31 грудня року закінчення війни, розмір МПЗ не може становити менше 700 гривень з одного гектара, а для земельних ділянок, у площі яких частка ріллі становить не менше 50%, 1400 гривень з одного гектара. Зміни щодо мінімальних роздрібних цін для вина, зміни у сплаті рентної плати для деяких її платників, Щомісячна звітність ПДФО, військового збору та ЄСВ. Ця норма почне діяти з 1 січня 2025 року. Тож за четвертий квартал 2024 року потрібно буде звітувати до 9 лютого, а за січень 2025 року подавати нову щомісячну звітність до 20 лютого. Що ж робити платникам податків? На 18 жовтня діє тільки одна ставка військового збору 1,5%. Тобто при виплаті лікарняних, відпускових та авансу, а також інших доходів фізосіб слід застосовувати тільки діючу ставку. Але ж 18 жовтня – це останній день за календарем ДПС для сплати авансу з єдиного податку і відповідно військового збору. Сподіваємось, що за таку несвоєчасну сплату ФОПів не покарають. І, скоріше всього, при сплаті військового збору у листопаді потрібно буде заплатити вже за 2 місяці, тож врахуйте це при плануванні своїх фінансів. А поки що всі ми чекаємо детального роз'яснення від ДПС та Мінфіну стосовно практичного застосування норм закону щодо початку дії нової ставки військового збору та порядку сплати військового збору єдинниками, а також затвердження нових форм звітності від Мінфін і відповідні електронні форми від ДПС. Розбираємо і аналізуємо податкові зміни 21 жовтня на великому онлайн-форумі «Марафон з питань підвищення податків і військового збору. Нові ставки та розрахунки для доходів зарплат на прикладах». Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Пенсійний фонд на веб-порталі електронних послуг надав можливість страхувальнику, роботодавцю або працівнику страхувальника, якому надано право перегляду та ведення відомостей про трудові відносини працівників страхувальника в кабінеті страхувальника подати відомості про прийняття працівника на роботу, про переміщення його з одного структурного підрозділу до іншого або переведення на іншу постійну посаду або роботу, звільнення, поновлення на роботі, тимчасового припинення, відновлення дії трудового договору. Для цього в кабінеті страхувальника передбачено пункт меню комунікації з ПФУ, відомості про трудові відносини, оперативне подання інформації, повідомлення про зміни в трудових відносинах. Звертаємо увагу, що наразі не передбачено внесення змін, скасування або видалення поданих страхувальникам засобами веб-порталу Пенсійного фонду повідомлень про зміни в трудових відносинах. Державна податкова служба повідомила, що на її сайті вже з'явилась інформація щодо ставок податків зборів, встановлених кожним органом місцевого самоврядування в Україні. Її можна знайти на офіційному веб-порталі ДПС у рубриці «Ставки місцевих податків та зборів» за посиланням, яке ви бачите під відео. Підкреслимо, що цю інформацію було оновлено і наведено в розрізі кожної області у файлі. Зведена інформація про розмір та дату встановлення на відповідних територіях ставок місцевих податків і зборів, а також про встановлені податкові пільги, які будуть діяти у 2025 році.
Розміщена на сайті ДПС інформація містить 8 додатків. Інформація щодо ставок та податкових пільг зі сплати місцевих податків та зборів – додаток 1, ставки земельного податку та перелік пільг для фізичних і юридичних осіб, наданих за рішенням органу місцевого самоврядування – додаток 2, ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, та перелік пільг для фізичних і юридичних осіб, наданих за рішенням органу місцевого самоврядування – додаток 3, а також ставки туристичного збору та перелік пільг, наданих за рішенням органу місцевого самоврядування, додаток 4, ставки збору за місця для паркування транспортних засобів та перелік пільг, наданих за рішенням органу місцевого самоврядування, додаток 5, і перелік пільг з транспортного податку, наданих за рішенням органу місцевого самоврядування, додаток 6, та ставки єдиного податку для платників єдиного податку першої групи, додаток 7. Ставки податку для платників єдиного податку другої групи, додаток 8. Отже, якщо по якомусь регіону оновленої інформації на сайті ДПС немає, то платники податків для уточнення інформації щодо прийнятих рішень можуть звертатися до місцевої ради, на території якої перебувають об'єкти оподаткування, або чекати на прийняття та оприлюднення відповідних рішень. За податковим кодексом така інформація у податківців теж має бути, і передати її мають місцеві ради. Нагадуємо, що у разі, якщо до 15 липня року, що передує бюджетному періоду, в якому планується застосування місцевих податків або зборів, рада не прийняла рішення про встановлення відповідних місцевих податків або зборів, що є обов'язковими згідно з нормами податкового кодексу, такі податки, збори справляються, виходячи з норм податкового кодексу із застосуванням ставок, які діяли до 31 грудня року, що передує бюджетному періоду, в якому планується застосування таких місцевих податків, зборів. Якщо у бухгалтерів є запитання щодо заповнення звітності та оподаткування, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь протягом 15 хвилин до 24 годин. Після етапу бета-тестування з 11 жовтня в Україні офіційно стартувала програма підтримки громадян «Національний кешбек». Програма передбачає повернення 10% від вартості покупки товарів українських виробників через мобільний додаток «Дія». До неї долучилися 11 банків та сотні рітейлерів, а також українці вже оформили понад 2 мільйони карток. До речі, основні торгівельні мережі вже маркують свої магазини, де діє програма, і позначають на полицях товари, на які нараховується національний кешбек. Споживачі бачать в Дії нарахований кешбек на наступний день після здійснення покупки. Нагадаємо, що отримувати кешбек від держави необхідно подати заявку через сайт чи мобільний застосунок банку, який бере участь у програмі, або звернутися до відділення, визначити картки, з яких ви оплачуєте покупки, і надати банку дозвіл на передачу інформації про транзакції з цих карток в магазинах-учасниках програми.
Відкрити фізичну чи віртуальну картку, куди нараховуватиметься кешбек. У Дії в розділі «Сервіси» обрати картку «Національний кешбек» для виплат. Остання умова щодо позначення в Дії картки для виплат національного кешбеку є необхідною для отримання виплати. Тим, хто відкрив картку для виплат в банку, але не позначив її в Дії, необхідно це зробити. Кешбек у розмірі 10% від вартості нараховується за купівлю товарів українських виробників, що включені у програму. Виключеннями є підакцизна продукція, пальне, тютюн та міцний алкоголь. Також кешбек поширюється на ліки українського виробництва, вино без додавання спирту і медові напої. Максимальна сума виплат – 3 тисячі гривень на місяць. Накопичені за місяць кошти надходитимуть на створену картку раз на місяць до 20 числа наступного місяця. Отримані за участю у програмі «Національний кешбек» кошти можна буде витратити на послуги, комуналку, транспорт, лікування, мобільний зв'язок, спорт, кіно та інше. Також їх можна буде задонатити на ЗСУ або купити військові облігації. Зняти готівку з рахунку, куди нараховують кошти за кешбек, буде неможливо. Використати кошти від кешбеку, нараховані в 2024 році, можна буде до 31 січня 2025 року. Накопичені кошти на картці протягом місяця надійдуть загальною сумою до 20 числа наступного місяця. А остаточно скористатися коштами потрібно у строк не пізніше 31 січня 2025 року. Питання оподаткування надходжень у вигляді кешбеку буде регулюватися нормами закону номер 4015 про підвищення податків, тож вже відомо, що кошти за програмою кешбек не будуть оподатковані, але чекаємо, коли закон набере чинності. З 1 січня 2025 року розширюється обов'язок забезпечення можливості безготівкових розрахунків для торгівців, зокрема у населених пунктах з населенням менше 5 тисяч осіб. Отже, з 1 січня 2025 року вступає в дію підпункт 3 пункту 1 постанови Кабінету міністрів 894 про встановлення строків для торгівців щодо здійснення безготівкових розрахунків за продані ними товари, який розширює коло суб'єктів господарювання, які в обов'язковому порядку мають забезпечити можливість здійснення безготівкових розрахунків за продані ними товари або надані послуги. Постановою 894 передбачено поступове запровадження обов'язку торгівців забезпечити можливість здійснення безготівкових розрахунків за продані ними товари, надані послуги, і на сьогодні такий обов'язок уже встановлено для торгівців, які провадять господарську діяльність у населених пунктах з чисельністю населення понад 5 тисяч жителів. А з 1 січня 2025 року платіжні термінали, посттермінали будуть необхідні торгівцям у населених пунктах з населенням менше ніж 5 тисяч жителів.
З 1 січня 2026 року торгівцям, фізичним особам-підприємцям, платникам єдиного податку першої групи, торгівцям, які здійснюють торгівлю з використанням торгових автоматів, виїзну виносну торгівлю, продаж власноручно вирощеної або відгодованої продукції. Увага! Запровадження з 1 січня 2025 року обов'язку відповідно до кількості населення не стосується торговців, ФОП-платників єдиного податку першої групи та торговців, які здійснюють торгівлю з використанням торгових автоматів, виїзну виносну торгівлю, продаж власноручно вирощеної або відгодованої продукції, які повинні будуть встановити посттермінали з 1 січня 2026 року, незалежно від кількості населення. Держстат затвердив перелік форм державних статистичних спостережень та фінансової звітності, які респонденти можуть подавати в електронному вигляді у 2025 році. Станом на 15 жовтня 2024 року він налічує 30 звітів, 19 статистичних та 11 фінансових. Для порівняння, у переліку на 2024 рік було 83 звіти, 64 статистичні та 19 фінансових. Держстат буде додатково інформувати, якщо перелік форм розширюватиметься у міру їх реалізації в електронному вигляді. Нагадаємо, що раніше Держстат також оприлюднив проєкти календаря, альбому та табеля форм на 2025 рік. Також Держстат опублікував зміни у подані форми державних статистичних спостережень до органів державної статистики на 2025 рік. Так, для подання 75 звітів змінено форми, дві форми скасовано та затверджено подання 6 форм державних статистичних спостережень. А ще 15 жовтня уряд затвердив план статспостережень на 2025 рік. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.